У свої 65 років Наталія рятує людей на фронті і не збирається на пенсію. У війську жінка ще з 14-го, і її там знають як досвідчену медикиню Зорю.
Я в 54 служить пішла до 60, да? Їздила на ротацію, на учення їздила. І старалась не відставати від хлопців. За бехою бігла, і на беху вискакувала, соскакувала.
Наталія народилася в Криму, але довгий час прожила на Миколаївщині. У 2014-му після Революції Гідності доєдналася до війська. Спершу служила в госпіталі, а потім у мобільній групі в Маріуполі. Та Зоря хотіла бути ближче до побратимів і стала бойовою медикинею роти у 28-й бригаді.
Розумієш, що хоча б один молодий чи одна молода не попаде на цю війну, в цю м'ясорубку, і це не останеться з цією людиною на все життя, то йдемо ми, старі.
Коли Наталії виповнилося 60, вона звільнилася з армії, проте ненадовго. У лютому 22-го без вагань знову стала на захист України. Разом з побратимами Зоря створила тероборону на Миколаївщині. За 3 дні їй вдалося зібрати цілий батальйон. Щойно активні бойові дії на півдні стихли, Наталія вирішила рухатися далі. Нині вона є частиною добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри», який евакуює поранених захисників з найгарячіших ділянок фронту і надає їм медичну допомогу.
Я в 28-й була бойовим медиком роти, тобто все время на нулі з хлопцями. Мені хотілося моєї роботи, тому я перейшла сюди.
Це вже 27-ма ротація Наталії на фронті, і вона не збирається йти на пенсію. Досвідчена медикиня продовжує рятувати життя побратимів і мріє про повернення у звільнений український Крим.